Загинула сімнадцятирічна дівчина. Власника машини оштрафували. Вірять як у Бога, ківерцівські депутати зірвали сесію. Молодик постав перед судом через наркотики. Спортивно-патріотичний захід до Дня прикордонника у Луцьку.
Трагічна звістка надійшла до Любомльської громади. Захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, загинув житель села Почапи, солдат Олександр Здрок. Мужній воїн тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження прийняв свій останній бій тридцятого квітня поблизу населеного пункту Садки Сумської області. Про дату та час поховання захисника України повідомлять згодом.
Це найвища ціна свободи, яку платить Україна. У Луцьку попрощалися з сорокатрирічним земляком Олександром Карчевським, воїном-героєм. Його проводжали у вічність церкви Дім Євангелія.
Ми завжди питаємо, як загинув, що сталося. Але після того я зловив себе на думці, що нам якось потім в кінці, можливо, не, не, не цікаво, як жила ця людина, якими принципами вона керувалася. Я хочу розказати про нашого друга. Саша ніколи не шукав собі місце тепліше, аби йому було тільки добре. Саша ніколи не був ярмом на чиїсь шиї, а навпаки допомагав в силу своїх можливостей. Саша ніколи не сміявся, кому, комусь із, коли комусь із нас було погано. Саша, Саша завжди дотримував своє слово. Для мене і моїх друзів було за честь знати, <clears throat> мати такого надійного і вірного друга.
У храмі родина, друзі, земляки, ті, хто знав і ті, хто просто вдячний. Серед них бойові побратими зі Сталевої сотки. У кожного своя історія про Олександра.
Світла пам'ять нашого брата Олександра, того, якого ми бачили щойно на світлині, вона назавжди лишиться в наших серцях. В серцях побратимів, які прийшли на це місце, щоб вшанувати пам'ять нашого брата. Він дійсно був таким, як ми щойно про це чули, справжнім воїном, воїном світла і добра. І таким назавжди він лишиться в нашому серці. Ми із побратимами із Сталевої сотки прийшли на це місце, щоб розділити цей біль і цю втрату. Адже кожному із нас то болить.
Олександр жив спокійним життям, але коли Україна покликала, без вагань пішов добровольцем боронити кожного з нас. Загинув герой двадцять дев'ятого квітня на Донеччині. Це не лише про мужність, це про любов до родини, до друзів, до батьківщини. На жаль, Олександр так і не встиг створити власну сім'ю. У захисника залишились батьки та сестра, племінниці. Їхня втрата – особиста трагедія. Своїм болем поділився й близький друг Сергій, який пригадує останню розмову і переписку.
Переживав через кожну втрату. Він, він себе звинувачував. Казав: Сань, ну, ну ти не винен, ну, ти не можеш передбачити, ти не можеш кожного якби зберегти. Ти повинен далі жити. Ми гарно поспілкувалися, потім на Пасху я йому пишу: Христос Воскрес. Він мені відписує відразу, бо часто затримка ж там, не знаю, де він є. Він відписує мені, скидає таку фотку з бліндажа, видно, кажу, весна вже, вже видно, і каже, да, отак святкуємо. І це останнє, про що ми з ним ось так говорили в переписці. У нього очі були втомлені вже, ми бачили, такі очі втомлені, але от гляньте фотографії, да, от, от у нього ця усмішка, в нього на кожній фотографії. От він, який би він не був втомлений, як би вже йому, може, не хотілося повертатися, але він повертався, тому що там були пацани, і він йшов до них. Оце був такий Саня.
Олександр Карчевський заплатив найвищу ціну. Його любов до України безсмертна.
Сьогодні ми бачимо найвищу ціну свободи, яку платить Україна. Нехай Господь потішить родину, потішить близьких, рідних. І нехай сьогодні погляд на бездиханне тіло Олександра заставить нас подумати, що наше життя має свій фінал і кінець. І сьогодні нам, живим, потрібно подумати і прийняти рішення, тому що від рішень сьогодні наших залежить вся наша вічність.
Останній спочинок герой знайшов у секторі військових поховань на кладовищі села Гаразджа. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для телеканалу Аверс.
Жителі Сошичненської громади віддали останню шану оборонцю з села Нуйно Сергію Косею. Старший лейтенант поліг тридцятого квітня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Вовчанські хутори Харківської області. Бойовий шлях захисник розпочав у дві тисячі двадцять другому році і до самої смерті був вірним військовій присязі. У Сергія Косея залишилися дружина та троє дітей. Стали відомі подробиці аварії, яка трапилася першого травня на вулиці Конякіна у Луцьку. Тоді, за попередньою інформацією, ми повідомляли, що збили дівчину на мотоциклі. Насправді ж, як стало відомо, того дня невідомий на двоколісному збив на пішохідному переході шістнадцятирічну дівчину та втік з місця події. Наразі потерпіла після багатьох важких операцій перебуває в реанімації у важкому стані. За фактом Д Т П правоохоронці відкрили кримінальне провадження та встановили особу ймовірного винуватця.
У Луцьку на вулиці Державності водій «Лексуса», ймовірно, не впорався з керуванням та влетів у дерево.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди він отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований. За фактом цієї автопригоди слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Того ж дня у селі Сошичне двадцятип'ятирічний мотоцикліст, який був у стані алкогольного сп'яніння, зіткнувся з попутним автомобілем «Ауді». Внаслідок Д Т П керманича двоколісного з травмами госпіталізували.
Нині ж вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортним засобом у стані сп'яніння.
Сьогодні у Ківерцях мала відбутися чергова сесія міської ради. Місцеві жителі, активісти та військові прийшли до депутатів просити їх висловити недовіру меру Олександру Ковальчуку, бо ж той під слідством, а суд не відсторонив його від посади.
Вже, напевно, вся Україна знає, що таке ківерці, і які, і, напевно, всі люди думають, що ми всі підтримуємо Ковальчука, але насправді в нас є країна в країні, місто в місті. Ківерці виступають проти того. Це біда нашої України, що в нас дуже багато є продажних, які під час війни заробляють гроші.
Нам стидно за них. Бо зараз іде така війна, і вони оце, я думаю, що вони там пов'язли всі в цих корупціях. Як це можна судити людину і не відсторонити від роботи? Як це? Це не може так бути. Мають його відсторонити від роботи, щоб він не приходив і не підбурював своїх депутатів. Ми ж все знаємо, це ківерці. І вони думають, що це шість мільйонів – це все?
Олександр Ковальчук нині фігурант корупційного скандалу. Його підозрюють у розтраті шести мільйонів гривень на закупівлі бензовозів для Зе Ес У. Він сьогодні на сесію не з'явився, мовляв, у відпустці.
Що він стільки бабла накрав, що це мама караул. Реабілітаційний центр за чотириста п'ятдесят чотириста шістдесят мільйонів. Будь ласка, любой каприз. А скільки він на карман положив після того? На дорогах скільки він положив на карман? А так він гол, як сокол, згідно декларації.
Зараз ще одна кримінальна справа порушена на мільйон дев'ятсот шість тисяч гривень. Досить з нас цього всього. Ви також причетні до того всього. Ви з ним приймали рішення на закупівлю тих фур, тих тракторів. Розумієте? Отих швидких медичних допомог. Кожен встає і ложить руку на серце, коли гімн грає. Як ви боретеся? Те, що наша громада виділила на БЕБ двісті тисяч гривень в двадцять третьому двадцять четвертому році, Яке не мала права робити, тому що це державна структура. Київ сам їх спонсорує. А наша громада хоче з наших людей зняти маршрутку одну єдину. Самі понабрали автівок службових і каже, люди ходіть пішком. Є совість, скажіть?
Місцеві жителі закликають депутатів висловити недовіру ківерцівському голові.
Далі будемо покривати це все і сміятися, посміхатися. Цей цинізм зашкалює вже просто. Ми всі довірили вам громаду. А що ми натомість маємо? Хлопці везуть один за одним. Корупція розцвітає так, що не знаю. В нашій громаді, не кажучи за Україну всю. Отож, давайте станемо прикладом для всієї України, що ми боремося з цією корупцією.
Один із депутатів теж за те, аби голосувати за недовіру Ковальчуку.
В даний час я хочу, щоб тільки справедливе рішення депутати показали свою позицію, що вони за справедливе рішення, за наших виборців, за наших воїнів.
Вираження недовіри, значить, Ківерцівському міському голові. Це можна зробити. Будь ласка, проголосуйте. Я думаю, що люди будуть за, і я це все доведу до, доведу до громади.
Я перепрошую. Ми будемо діяти відповідно до нашого регламенту. Дякую.
Ну,
Тутешня вчителька нагадує депутатам про гідність.
Сьогоднішня сесія – це лакмусовий папірець вашої гідності, вашої порядності і вас як депутатів, яких ми обрали. А що я бачу? Зневагу до громадськості, зневагу до військових та зневагу до таких, як я. Разом з Ковальчуком мали би стояти ви, бо ви це йому дозволили. Ви не сказали, що пане мер, знаєте що? А не робіть цього, а не треба, бо йде війна.
Люди прийшли, а частина депутатів як у воду канула. Сесія не відбулася, її фактично зірвали, бо ж з'явилося лише вісімнадцять депутатів із двадцяти шести. Навіть щоб внести питання про недовіру Ковальчуку у порядок денний, розгортається неабияка дискусія. Схоже, немов у тій приказці «ворон воронові око не виклює».
Давайте внесемо, зробимо перерву і зробимо проект рішення, і все.
Підтримую. Ми підтримуємо.
Проект рішення мав бути підготовлений і поданий разом зі зверненням. Якщо ви це хочете, ви можете ще раз це зробити, але вже на інше засідання сесії.
Для цієї депутатки місцеві, котрі прийшли на сесію, мовляв, тільки заважають стабільності.
Ви хочете підвести нас до того, щоб ми прийняли неправомірне рішення, яке буде оскаржено в першому же суді, і ми знову повернемося до того самого.
Вас Ковальчук до криміналу підводить. Да, він же вас всіх підвів.
Ви розумієте, що ви цими діями дестабілізуєте ситуацію в громаді, тому що не буде дозволено нам, всіх нас буде, розумієте, е, ну,
Ми вам довірили громаду.
Вносити правки до порядку денного – це абсолютно законно. Це абсолютно законно.
За порядок денний проголосували тільки дванадцять обранців громади. Сесія зірвана, підозрюваний мер міста далі при посаді.
Сесія не відбулася, сесія переноситься.
У вас є можливість відхреститися, відсторонитися від того смороду, який в цю раду приніс пан Ковальчук. І те, що ви зараз сесію зриваєте фактично, от, ви потураєте Ковальчукові.
Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Це кадри страшної аварії, яка сталася у селі Ветли на Любешівщині. Д Т П відбулась восени дві тисячі двадцять першого року і мала фатальні наслідки. На місці загинула сімнадцятирічна дівчина. Зі сторони, де вона сиділа, на машині не було живого місця. Автівка на швидкості врізалась в електроопору та огорожу. Сталося це приблизно опівночі. В машині їхала компанія молоді, двоє хлопців та двоє дівчат, усі місцеві. Серед них Сергій, власник машини. Хлопця судять за те, що за версією слідства той передав ключі від авто п'яному товаришу, хлопцю загиблої дівчини. Того вечора компанія зібралась на відпочинок.
Після закриття кафе поїхали до озера в Альтанку, там продовжували вживати алкоголь. Вказав, що він є власником автомобіля марки Мазда шість, на якому їхали. Невдовзі, приблизно за півгодини, повернулись до села. Як їхали, самої дороги не пам'ятає, був п'яним. Перед виїздом до села з Альтанок він розвертав машину та ввімкнув музику. Однак, хто був за кермом по дорозі до села, не пам'ятає, як і те, як вони туди сідали. Не пам'ятає, чи передавав ключі від машини, чи вони були в замку запалювання.
Очевидці тоді говорили, мовляв, спідометр зупинився на позначці майже сто дев'яносто кілометрів за годину. Довго точилися суперечки, хто ж із хлопців в момент Д Т П був за кермом. Сестра загиблої дівчини вважала, що за кермом був Сергій, власник машини, а не хлопець її сестри. Втім, як вказано у матеріалах справи, після удару в Сергія було порізане праве вухо і синець від ременя безпеки. Той, мовляв, був на пасажирському сидінні. Допитали і дівчину, котра вижила.
Вона перебувала на задньому сидінні за водієм. Аварія відбулась, коли поверталися назад в село. Коли виїжджали, рухалися в сторону села Мукошин. По дорозі від Альтанок у сторону села спершу ледь не в'їхав у забор, однак, впоравшись з керуванням та рухаючись далі, відразу після цього пам'ятає, як врізались у стовп. Бачила, як хлопці вилазили з транспортного засобу після аварії.
Говорити про те, що сталося, Сергій не хоче. Любешівський райсуд визнав власника машини винним у тому, що допустив п'яного товариша керувати автівкою. Його оштрафували на п'ятдесят одну тисячу гривень. Сестра загиблої дівчини подала апеляцію. Втім, на суд до Сергія потерпіла вкотре не приїхала.
Сторона обвинувачення вважає, що потерпіла штучно затягує суд розгляд в суді апеляційної інстанції, зокрема своєї апеляційної скарги, зловживаючи своїм правом, оскільки вона є потерпілою в іншому кримінальному провадженні, яке слухається на даний час в Любешівському районному суді.
Там судять іншого фігуранта цієї трагічної історії – Олексія. Слідчі переконані, що саме він був за кермом в момент аварії. Йому загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Придбав наркотики і втрапив до в'язниці. На лаві підсудних опинився двадцятирічний молодик, якого неподалік Луцька спіймали з наркотиками. Як виявилось, хлопець напередодні купив через телеграм-канал заборонену речовину. Якраз прийшов за координатами знайти свою покупку. А тут і поліція під'їхала.
У подальшому сьомого нуль третього двадцять п'ятого близько одинадцятої години нуль нуль хвилин Юдик, перебуваючи в лісосмузі, що за адресою Волинська область, Луцький район, поблизу селища Лище, а саме за координатами п'ятдесят точка сімдесят два вісімдесят вісімдесят дев'ять та двадцять п'ять точка сорок сім двадцять один вісімдесят вісім, шляхом привласнення знайденого незаконно придбав полімерний прозорий зіп-пакет з вмістом порошкоподібної речовини, яка містить у складі психотропну речовину, до якої обмежено P V P у великих розмірах, яку Юдик продовжив зберігати без мети збуту до моменту вилучення працівниками поліції в ході огляду місця події сьомого нуль третього двадцять п'ятого за адресою Волинська область, село Лище, Луцький район, вулиця Центральна.
У суді хлопець свою провину не заперечував. Каже, усе було так, як зазначено в обвинувальному акті. Аби пришвидшити судовий процес, відразу погодився розповісти про події того дня.
Замовили який наркотичний засіб?
Замовив так. Е, Альфа.
П В П?
Так.
У великих розмірах, не заперечуєте?
Ну, я не знаю, два грами це багато, напевно, да.
Дії ваші кваліфіковані як частина друга триста дев'ята, тобто зберігання без мети збуту психотропної речовини
Так.
у великих розмірах, частина друга.
Так.
Для власного вживання давно вживаєте?
Да, да, да. Ні. Ну, може, півроку, рік.
Як з'ясувалося, молодик вже не вперше має проблеми з законом. Напередодні хлопця засудили до реального терміну за збут наркотиків та участь у злочинній організації.
Раніше судимі?
Так.
Так, востаннє
У мене є вже вироби просто, типу, я не знаю.
тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року були засуджені, так?
Да, вже вирок.
двісті п'ятдесят п'ята, частина третя,
Да.
друга, двісті п'ятдесят п'ята, частина третя, триста сьома. вісім років позбавлення волі ви маєте.
Да.
Прокурор, зважаючи на попередній вирок, винесений обвинуваченому, просив суд, аби покарання призначили у вигляді одного року, що разом із вже наявним терміном складало б дев'ять років ув'язнення. Враховуючи, що хлопець повністю визнав свою провину, щиро розкаявся та, з його слів, вже зробив для себе висновки, суд пішов на зустріч та призначив вісім років та два місяці позбавлення волі з конфіскацією майна. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Від незручних бордюрів до високих сходів без пандусів – перешкоди, з якими кожного дня стикаються люди із інвалідністю. Аби привернути увагу до цих щоденних викликів, до Міжнародного дня боротьби за права людей з інвалідністю у місті провели ходу безбар'єрності. До заходу долучилося близько ста учасників. Серед них представники влади, громадських організацій, активісти, містяни та самі люди з інвалідністю.
Треба підтримувати і себе, і людей на кріслах колісних. Бачите, яка у нас тут доступність весела.
Організатори кажуть, головна мета – не просто звернути увагу, а дати кожному відчути, що таке щодня долати бар'єри – фізичні та соціальні.
І зрозуміли, що люди, якщо вони не, не переживають цей досвід, ну, мовно, там, власники бізнесу, або адміністратори, керівники, або влада, якщо в них немає функції порушення здоров'я, вони не можуть, ну, бути внутрішньо готовими або мотивованими поліпшувати це середовище.
Учасники мали змогу відчути, як це – рухатися в кріслі колісному або пройти з пов'язкою на очах. Такий досвід змушує по-новому подивитися на світ очима тих, хто щодня живе з цими викликами.
Спочатку було відчуття тривоги та стресу і страху, тому що я не знала, як це буде відбуватись, і не уявляла, що доведеться пройти. Але поруч зі мною була моя колега, вона ж психолог хабу, тому я відчувала підтримку та опору. Вона мені розповідала, якщо були якісь певні бар'єри, чи ямки, чи нерівності, тому е, на середині дороги я відчула вже повну, скажімо так, і довіру, і відчуття стресу пройшло.
У місті ще чимало роботи, аби зробити його повністю зручним для людей з інвалідністю. Як зазначають самі учасники, позитивні зрушення відчутні. І головне, що процес іде. Проте долучатися до створення доступного середовища мають не лише представники влади чи громадські організації. Власники бізнесів, забудовники та освітні заклади мають запитати себе, чи буде тут зручно людині з інвалідністю.
Це має бути абсолютно колективна відповідальність. Якщо це суб'єкт господарювання, то він має обладнати той самий пандус чи підйомник біля свого закладу торгівлі, зробити цей заклад торгівлі доступним. Якщо це буде якась комунальна установа, вона має зробити доступним. Якщо це будинок там приватний, він має бути доступний. Тобто це взагалі про комплекс рішень, і якщо в людей вже на вирішенні цих якраз питань виникають труднощі, це наше завдання якраз долати ці труднощі і сприяти вирішенню цих питань.
Підтримка людей з інвалідністю – це не лише про пандуси чи спеціальні кнопки. Це насамперед про людське ставлення, розуміння і сприйняття.
Багато залежить від нашого спілкування з людьми, тому що коли водій не розуміє, чому йому потрібно пригальмувати і доводиться вже звертатися до наших супутників, які нам сьогодні допомагали, трошки не по собі. З іншої сторони, не до кожного це усвідомлення дійшло, як би прикро не було, бо живемо сьогодні в такий час, коли, здається, не потрібно додатково пояснювати важливість інклюзії.
Але разом з тим були ті, хто спокійно зупинявся, пропускав, приязно реагували.
Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Спортивно-патріотичний захід під назвою «Спорт, що об'єднує нас» організував Луцький міський центр фізичного здоров'я населення з нагоди Дня прикордонника України. На кілька годин зал дитячо-юнацької спортивної школи номер три перетворився на випробувальний полігон, де діти у парі із військовослужбовцями долали спеціальні перешкоди.
Це вже традиційний захід, який ми проводимо за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Це військовослужбовці, наші прикордонники, які беруть участь разом з дітками в парних естафетках. Діти-сироти та дітки, позбавлені батьківського піклування. У нас сьогодні тридцять шість учасників, це вісімнадцять пар. Кожна естафета передбачає, що виконання рухових активностей разом. Ми хочемо, щоб діти відчули свою увагу, і військові також стали для них тим показником і тими героями, і показали силу, міць, і дітки, в свою чергу, будуть брати з них приклад і рівнятися.
Учасникам підготували цікаві естафети на швидкість, спритність, точність. Завдання були доступними для дітей, але водночас спрямованими на розвиток їхніх фізичних можливостей. За час змагань діти встигли здружитись із військовослужбовцями і пізнати один одного.
Мені сподобався сьогодні сонячний захід. Я познайомилась з напарницею з Людмилою. Найсама складніша вправа – це був з м'ячиком.
Але ми з тобою справилися, скажи.
Так.
Я вперше на такому заході, але мені дуже сподобалося, бо стільки адреналіну, драйву. Я познайомилася з Богданкою, вона надзвичайно крута, бо крім того, що вона займається ще й карате, вона ще ходить в музичну школу на бандуру, і ми знайшли спільну мову. І насправді дорослі сьогодні більше вболівали, ніж діти на цьому заході. І ну, стільки море емоцій, насправді я щаслива, що я сюди потрапила.
Кожне наступне завдання діти долали з іще більшим азартом, адже навчились працювати як єдине ціле, довіряючи своєму партнеру і підтримуючи один одного. Швидко зуміли налагодити спільну роботу і вправно подолали усі випробування Кирило з військовослужбовцем Петром.
Мені дуже сподобалося з прикордонником змагатися. Це було трохи важко, але цікаво. Найкраще, мені здається, було іменно те, що ми е, м'яча перекидували один одному.
Сьогодні такий захід чудовий до Дня прикордонника з дітками ми проводимо, запланований фондом «Тільки разом». Дуже приємно. Мій напарник Кирил Новосад, чудова атмосфера, колектив дуже згуртований і разом, як то кажуть, робимо результати, які потребують для того, щоб нагороджувати ту дитину, яка заслуговує це.
Останнє випробування показало, чи добре знають військовослужбовці своїх юних напарників, відшуковуючи їх серед гурту на швидкість. А ланцюг єднання ще більше укріпив їхню дружбу. За підсумком усіх конкурсів переможцями змагань стала пара у складі Андрія та Дмитра.
Надзвичайно потужна атмосфера була. Дуже всім дякую організаторам, що організували таке, такі якісні конкурси. Було приємно, спортивний інтерес був присутній. Дякую Андрію, що допоміг у перемозі. Це було нелегко, але ми впоралися.
Я дуже рада, що ми перемогли, такі гарні подарунки, і день чудово вдався.
На цьому заході відзначили не лише переможців, подарунки від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» отримали усі учасники.
Такі заходи, як сьогодні, особливо трепетні, адже в них беруть участь дітки, які позбавлені батьківського піклування, діти-сироти та наші військові прикордонники. Такі заходи про взаємопідтримку, про любов, про те, що ми всі маємо бути об'єднані і триматися один одного. Фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримує такі заходи. Сьогодні ми прийшли з подарунками як для діток, так і для наших військових, адже нещодавно ми відзначали День прикордонника України. Дякуємо кожному і кожній за наш захист.
Спортивний захід об'єднав дітей та військовослужбовців, показав, як спільно можна досягати успіху і подарував кожному трішки радості. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.